Найбільший державний прапор Вінниці підняли на Замковій горі з нагоди Дня української державності. Це свято започаткували у 2021 році як нагадування про давнє походження української нації. Сьогодні, як і багато століть тому, українці продовжують боротися за свободу, незалежність і право жити на власній землі. Честь підняти прапор надали підполковнику Сергію Харченку, командиру батальйону забезпечення 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина», Герою України, нагородженому Золотою зіркою.
Безумовно, борці сьогодення, наші захисники і захисниці, які сьогодні боронять нашу землю, і в сьогоднішній день у Вінниці честь підняття прапору отримав Харченко Сергій, герой України, який є, власне, є прикладом сучасного героя боротьби за незалежність. Тому такий день – це чергове нагадування про незламність духу українців, про те, що наша країна має глибоке коріння, і те, що наша боротьба за нашу державність, за нашу незалежність сягає багато-багато років.